Кременчуцький клуб «Кремінь-Стайл» регулярно проводить змагання з акватлону, в якому беруть участь і дорослі, і діти. Неділя не стала винятком. Вже вдев'яте на пляжі кордону пройшли змагання «Kremen Aquathlon». Кременчуцькі спортсмени підкоряли бігові дистанції та стихію води.
Для дорослих це 5 кілометрів бігу і кілометр плавання, а для дітей це 500 метрів плавання і 3 кілометри бігу. В основному ці змагання для дітей секції з триатлону «Кремінь Стайл 3».
Акватлон – це не олімпійська дисципліна триатлону. Багатоспортивна гонка, де учасники змагаються без велосегменту, тільки на плавальній та біговій дистанціях. Заняття у воді неабияк загартовують тіло та зміцнюють організм.
В першу чергу це загартовує організм, це особливо актуально після пандемії ковіду. Це розвиває дихання і серцево-судинну систему, а також укріплює м'язи, усі, які задіяні, вони дозволяють в повсякденному житті бути більш витривалим.
Маленькі спортсмени налаштовані лише на перемогу, бо заради неї плідно тренувались та готувались до змагань.
Я цим вже займаюся професійно 2 роки, тому вирішив взяти участь. Я думаю, що я зможу проплисти і пробіжати. В мене це вийде добре. Я думаю, що я буду першим, я впевнений.
Очень до змагання підготовився, булавки взяв, ячки взяв. Шапка мені не нужна. Я думаю, чи перше, чи друге буде місце.
А ось дорослі учасники акватлону прийшли перевірити свої сили та провести цікаво час у колі однодумців.
Себе випробувати і провести гарно і цікаво свій час. Хоча мені сьогодні на роботу в нічну зміну, але від такого заходу не зміг відмовитися.
Гарно провести час з друзями, однодумцями, ще й провести тренування. Тому і вирішила. Найперше, що я ставлю собі за ціль в цих заходах і в участі в них, це отримати задоволення. Фінішувати і отримати задоволення.
Трійку лідерів нагородили почесними кубками та іншими нагородами. А спортсмени клубу «Кремінь Стайл» зможуть проявити себе на змаганнях в інших містах. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.